Доброго дня! Отримали ми велику партію таких чорних крісел для керівників з натуральної шкіри. Більше 15 одиниць. І зараз будемо детально оглядати кожне крісло. І так, крісло під номером 1. Якщо будете замовляти його через сайт, посилайтесь на цей номер, і саме це крісло ми вам відправимо. Металева хрестовина в чудовому стані, коліщатка, механізм мультиблок. Потрібно без ваги користувача підняти лапку вгору, крісло піднімається. Для того, щоб його опустити, потрібно також, сидячи на кріслі, підняти лапку вгору, і під вашою вагою воно опускається. Посередині регулюється жорсткість гойдання крісла. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Згодом покажу, як він працює. Крісло виконане з натуральної люксової шкіри. Прекрасний стан шкіри. Підголівничок. В дуже збереженому стані, подивіться, який стан металу на підлокітниках. Підлокітнички. Не знаю, крісло вживане, але враховуючи той факт, що воно вживане, можна сказати, що стан крісла відмінний. Тобто є ледь помітні сліди вжитку. Крісло не просиджене, м'яке, зручне, в прекрасному стані. Висока спинка, надзвичайно комфортна, є підтримка поясниці, подушка, є вигин, тут підтримує спину, вигин під спину і сам підголівничок. Вигляд крісла справа. Ось погляньте на стан металу, на всього, в якому стані крісло. Чудесний стан. Так, задня частинка спинки виконана з якісного шкірозамінника. Теж прекрасний стан, просто прекрасний, ледь помітні сліди користування. Крісла дуже мало були вжитку і збереглись в шикарному стані. Бірочка «Новий стиль», це є офісні меблі, оригінальні. Так, тепер по механізму мультиблок. Для того ж лапку опускаємо вниз, для того, щоб зафіксувати положення крісла в певній позиції. Для того, щоб гойдатись на ньому, потрібно лапку підняти вгору. І за потреби ви гойдаєтесь на кріслі або обираєте інший режим нахилу спинки разом з сидінням. Щоб зафіксувати крісло донизу.
Ось, нахилилась спинка разом з сидінням. Там, здається, є 5 позицій цього нахилу. Щоб розфіксувати, потрібно знову ж таки підняти вгору. Антишок ефект, тобто спинка сама не вистрелює. Потрібно, щоб користувач зробив легенький нахил назад спиною. Ось. І спинка з сидінням повертається в попередню позицію. Так, це є крісло шкіряне номер 1. Якщо будете замовляти через сайт, посилайтеся на нього. Саме це крісло ви від нас отримаєте.